Залишитись без сходів.
Это часть многоквартирного дома, огромного, где живут три подъезда по 11 этажей.
Мешканці вулиці Гагаріна проти зносу східців у їх будинку. Вижити і пам'ятати.
Кожну неділю шприцем вибирали в мене крові і давали мені таблетку.
Колишній в'язень концтабору поділився своїми спогадами. Орест Лютий у Сумах.
Орест Лютий, радикальний український професор-антрополог, який час від часу українізує саме російські зразки такі класичного шансону, попси.
Про що співав та говорив. На каналі ЮА Суми «Час новин» говоримо про підсумки середи 13 квітня. У Сумах з'являться два нові маршрути: номер 62 Баранівка-Аеропорт та номер 63 Баси-Ганнівка. Містом їздитимуть саме ті автобуси, що близько місяця тому придбало комунальне підприємство «Електроавтотранс». За новим маршрутом машини мають поїхати з завтрашнього дня. За це сьогодні проголосували члени виконкому.
Баси-Ганнівка – це новий маршрут, який пов'язаний з численними зверненнями громадян, які проживають в селищі Ганнівка. Буде працювати там поки що один автобус, графік буде вивішено і графік буде соблюдатися.
«Електроавтотранс» обслуговуватиме пасажирів 3 місяці. Після цього для перевізників оголосять конкурс. І поки одні автобуси готують до нових маршрутів, інші ремонтують. Вчора ввечері в районі Басів у нового автобуса відпали задні колеса. Мова йде про один з автобусів, що кілька тижнів тому купив «Електроавтотранс».
Безответственное поведение водителей. То есть прежде чем выезжать на рейс, они должны были сделать обтяжку колес, проверить, закручены ли все колеса, гайки на месте или не на месте. Они были расслаблены. После дневной смены второй водитель не принял машину так, как следует ему принять, и выехал в работу.
За словами директора підприємства, водію загрожує адміністративна відповідальність. Щодо автобуса, він на ремонті. Завтра ж знову курсуватиме своїм маршрутом. Демонтувати сходи. Мешканці вулиці Гагаріна, 20 хочуть позбавити східців біля їхнього будинку. За словами жителів, сходи хоче зрізати місцевий підприємець. Подробиці у сюжеті.
Мешканці зібралися під власним будинком, аби протестувати проти дій підприємця, що займає офіс у їхньому будинку. Предметом суперечки стали ось ці металеві сходи. 5 років тому їх встановив забудовник. Тепер же місцевий підприємець збирається їх зрізати.
Если бы эта фирма стояла в отдельно стоящем здании, пусть срезает, что хочет делать. Это часть многоквартирного дома, огромного, где живут три подъезда по 11 этажей. Для удобства люди постоянно спускаются на стоянку, в парк с маленькими детьми. Это ежедневные, кому, да, мусор, да, куча проблем ежедневных. Понимаете, они решат свои проблемы, просто ходить кто-то не будет. А для нас это ежедневное, потом нам обходить туда или туда. Но это масса времени.
Мы узнаем, что, оказывается, уже ни проектная, ни финансовая документация, по проектной финансовой документации эта лестница не принадлежит ОСББ, что это все было установлено Чемолосовым, соответственно, он имеет якобы право все это убирать. Люди готовы к радикальным действиям, к каким-то акциям массового протеста.
Добрососедских отношений со всеми.
Директор фірми, на якого скаржаться місцеві, має свою думку.
Можно. Она предусматривалась как вход в офис, а не для массового прохода людей. Люди просто начали ходить, привыкли, им удобно, это понятно. Но данная конструкция имеет другое целевое назначение. И если сейчас, не дай бог, произойдет на этой конструкции какой-то несчастный случай, тогда будут другие вопросы, и они будут ко мне.
На зібрання запросили і представника з інспекції благоустрою. Він повідомив, що дозвіл на демонтаж надала їхня організація, а на звернення громадян надсилали два листи від департаменту містобудування та земельних відносин.
Сходи є проєктом з обох торців будинку. Сходи є елементом благоустрою території і мають важливе функціональне значення забезпечення пішохідного зв'язку.
Це перший лист від департаменту містобудування від 2015 року.
Щодо правомірності зносу сходів, які знаходяться.
Та вже у другому, виданому цьогоріч, вказано – сходи є тимчасовою спорудою і можуть бути демонтовані. У результаті мешканці будинку вирішили створити ініціативну групу, аби й надалі розбиратись, кому ж таки належать сходи. Катерина Гаденко, Сергій Сурков. На часі новини.
Рятівники бізнесу допомагають підприємцям вирішити питання, пов'язані з їх роботою та діяльністю держустанов. Це робить Рада бізнес-омбудсмена. Будь-який підприємець, якщо вважає, що права його організації порушені, може подати скаргу в онлайн-режимі на відповідний орган. Цією функцією можна скористатися на сайті Ради у вкладці «Подати скаргу». Втім, деякі заяви Рада омбудсменів не розглядає. Про це сумським бізнесменам розповів гість міста, колишній міністр фінансів Литви.
Если частный бизнес жалуется на частный бизнес, если бизнес не прошел хотя бы одну процедуру административного обжалования, если такая процедура существует, если дело уже находится в суде, то есть мы не пересматриваем решения судов, и также с момента жалобы, ну, явления, на которое жалуются, должно пройти не более одного года.
10 днів скаргу тестуватимуть на відповідність критеріям ради, далі впродовж 3 місяців розглядають справу по суті. Результат рекомендаційний. Одного з основних акціонерів заводу сумських машинобудівників Костянтина Григоришина оголосили в розшук в Росії, повідомляє Інтерфакс з посиланням на слідчого Андрія Пономарьова. Слідство вважає, що він спільно з партнером не сплатив податки на суму майже 675 мільйонів рублів. В кінці минулого року, за повідомленням українських ЗМІ, щодо Григоришина було порушено кілька кримінальних справ, у тому числі Державною фіскальною службою України, про несплату податків його підприємствами на суму понад 250 мільйонів доларів. Щоб пам'ятали, до Міжнародного дня визволення в'язнів концтаборів у театрі імені Щепкіна показали виставу «Остання сповідь». Про що вона і хто із запрошених пережив ув'язнення в концтаборі, далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Оце вже третій день молюсь, молюсь, молюсь. І прошу прощення у всіх.
Вистава «Остання сповідь» – це спомини жінки, яку під час Другої світової війни фашисти таврували та вивезли на роботи до Німеччини.
Вона про найголовніше, про те, що любов переможе війни, переможе зло. І саме головне, вона показує, як треба навчитись любити.
Серед запрошених на виставу чоловік, який у півторарічному віці потрапив у концтабір. Деякі з тих моментів на все життя викарбувались в пам'яті.
Німка виходила, відбирала. Хто сьогодні піде туди, вона каже, на яр показала. А там була вже яма готова, і там вони вбивали дітей малих. Оце було на глазах у мене.
Григорій Янкелевич провів у концтаборі майже 3 роки.
Кожну неділю шприцом вибирали у мене крові. І давали мені таблетку, і щось випити давали, і наблюдали за мною. Це спасло мене, і мою мати, брата і бабушку.
Під час Другої світової війни на окупованих німецькими військами територіях було створено близько 15 тисяч концтаборів. Через них пройшло до 20 мільйонів людей, близько 12 мільйонів загинули. Щорічно 11 квітня у всьому світі вшановують їх пам'ять.
Люди пам'ятають все. Нічого не забувають люди. І гарні сторінки нашої житті, погані сторінки, але ми не забуваємо. І я опять прийшов сьогодні, щоб подивитись. Це наше біле життя. Таке, щоб такого більше не було. Щоб нас не зганяли з нашої землі, куди знали.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Слобожанська фантазія 2016 у Сумах відкрили сьомий міжнародний конкурс молодих піаністів. На відкритті гість з Іспанії разом з оркестром філармонії виконав кілька композицій.
Відкрити фестиваль приїхав іспанський піаніст та професор фортепіано Леонель Моралес. На конкурсі «Слобожанська фантазія» він член журі.
But the level of the young generation is really, really very high.
Дуже гарна підготовка щодо ігри, щодо молодих спеціалістів, навіть сьогодні щодо молодих піаністів.
In fact, we need to divide all the price, for give price to the many people that have very good level.
І дуже підготовлена багата кількість призів, щоб давати молодим і спеціалістам і старшої групи.
Share the price. And then I think Ukraine have very good level in the music school.
Україна дуже гарно має рівень підготовки цих спеціалістів, піаністів.
Цьогорічний конкурс проходитиме у трьох вікових категоріях.
В этом году у нас такие нововведения. Мы добавили еще одну категорию, старшую, до 24 лет. А появилась возможность, у нас появилась такая премия, как Гран-при, которая дает возможность обладателю этой премии сыграть в следующем сезоне с оркестром.
На відкриття з Рівного приїхала Ольга з мамою.
Приїхала сюди із чотирма творами: Гайдна соната мі мажорна, також балада Шопена соль мінорна, прелюдія Рахманінова ре мажорна і Нижанківського спомин українського композитора. От. Ну, досить таки довго, з 5 років займаюся, музична школа, училище, планую далі кудись вступати.
Раньше мне нравилась музыка Рахманинова. Он дал там первый концерт хороший, из этого мне начала нравиться музыка. Ну, вот и там по другим композиторам начала слушать их, фильмы смотрю про них. Ну, это интересно. И на музлитературе пригодится.
Ще з самого дитинства я покохав цей інструмент, і музика, як в одній пісні написано, музика – це дихання моє. Тому музика – це все моє життя, і кожну хвилину я намагаюся присвячувати заняття музики, прослуховуванню музики. І це моє хобі, моя професія, і це моє життя.
Конкурс молодих піаністів триватиме до 15 квітня. За цей час показати свої таланти зможуть близько півсотні учасників з усієї України та світу. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
До Сум завітав Орест Лютий, але на прес-конференцію перед своїм концертом не з'явився. Натомість прийшов його друг Антін Мухарський. Сказав, що Орест з'являється лише тоді, коли приходять сутінки. Про що говорив друг артиста, далі в сюжеті.
Доброго вечора, пані та панове, мадам, месьє, леді і джентльмени!
Орест Лютий на українській сцені виник тоді, коли на корпоративі в Одесі до Антіна Мухарського підійшли організатори і в грубій формі заборонили спілкуватися українською.
Орест Лютий, радикальний український професор-антрополог, який час від часу українізує саме російські зразки такі класичного шансону, попси, пропагандистської пісні, блатного романсу іноді там, ну, різні жанри. Бо завдання було таке: демотивувати, десакралізувати, дестабілізувати психіку ватників, умовно кажучи. Коли вони чують знайому мелодію, раптом звучить текст, у багатьох трапляється те, що називається когнітивний дисонанс, або, краще сказати, культурологічний шок.
У Карпатах і в Сумах, до речі, також.
З того часу Орест записав кілька альбомів, пісні двох з яких і презентував на великому концерті в Сумах під назвою «Лагідна та сувора українізація». Говорить, що його творчість подобається не всім, тому на концерти без почуття гумору краще не приходити.
У нас було корпоративне свято, і от було троє людей, які от відразу вони так сиділи, і так їх бачили, як починали крючити, потім вони виходили, нервно курили, потім під час концерту починалися там такі вигуки, там «Діди воювали!», там, тобто починає така от якось рвати їх трошечки.
Зараз Орест Лютий працює над новим альбомом «Лютий реп». Це будуть оригінальні пісні, а не переспіви російського шансону та поп-музики. Цей альбом, за словами артиста, має з'явитися через місяць. Юрій Токмань, Олександр Гордус. На часі новини.
Дякуємо, Суми, запрошуйте частіше. Можливо, ми
Це всі новини на сьогодні. Про перші новини дня завтрашнього дізнаєтесь о 7:30 від Марини П'ятаченко. Я ж прощаюся з вами до завтрашнього вечора.